Дюгоні – це дивовижні морські ссавці, які привертають увагу своїм спокійним характером і унікальним способом життя. Ці істоти, що є родичами ламантинів, населяють прибережні води Індійського океану і мають важливу роль у підтримці
Екосистем морських трав. На відміну від багатьох морських тварин, дюгони – це травоїдні ссавці, які стали частиною культурного і екологічного ландшафту багатьох країн.
Як я вже сказала, основною їжею дюгонів є морські трави, тому в народі їх прозвали морськими коровами. І цих морських трав вони можуть споживати до сорока кілограмів на день. Тіло дюгона має обтічну форму, що допомагає йому легко пересуватися у воді.
Хвіст дюгона схожий на хвіст дельфіна, але на відміну від більшості китоподібних, він горизонтально плаский.
Кажуть, легенди про русалок з'явилися саме завдяки їм. Тривалість життя дюгонів може досягати сімдесяти років, що робить їх довгожителями серед морських ссавців. У дюгонів чудовий слух, який допомагає їм орієнтуватися у воді і розпізнавати небезпеку. Дюгони спілкуються за допомогою різних звуків, таких як свист, крики і низькі гудки, які допомагають їм знаходити один одного. Ці тварини мають товсту шкіру, яка захищає їх від холодних температур і дрібних ушкоджень.
Вони
ведуть переважно самотній спосіб життя, за винятком періодів спарювання або догляду за дитинчатами. Вагітність у дюгонів триває близько тринадцяти місяців і зазвичай народжується лише одне дитинча. Новонароджені дюгони залишаються з матір'ю протягом кількох років, навчаючись знайти їжу та уникати небезпеки. Зуби дюгонів стираються і замінюються протягом усього життя, що допомагає їм обробляти грубу їжу. Ці ссавці мають густий шар підшкірного жиру, який забезпечує додаткову плавучість і теплоізоляцію. Дюгони можуть досягати довжини до трьох метрів і ваги понад чотириста кілограмів. Їх повільна швидкість пересування допомагає зберігати енергію, однак це робить їх уразливими до хижаків та риболовних снастей. Вони вважаються вразливим видом через надмірний вилов, забруднення вод і руйнування середовища проживання. У деяких культурах дюгони мають символічне значення і вважаються міфічними істотами, що пов'язані з морем. Існує легенда, що дюгони надихнули стародавніх моряків на історію про русалок через свою здатність стояти вертикально у воді. Дюгони допомагають зберігати біорізноманіття, адже поїдаючи морські трави, вони стимулюють їхнє зростання і поширення. Ці тварини мешкають у прибережних водах Індійського і Тихого океанів, від східного узбережжя Африки до Австралії. У Австралії дюгонів захищають національні закони, і будь-який шкодочинний вплив на них суворо карається. Дюгони можуть переміщуватися на великі відстані у пошуках їжі, хоча зазвичай залишаються у певній зоні. У місцях, де дюгони часто перебувають, можна зустріти рівномірно скошені ділянки морських трав, відомі як луг дюгона. Вони мають особливий смаковий апетит, обираючи лише певні види морських трав, що збагачує екосистему. Плавники дюгонів схожі на ласти, які використовуються для керування напрямком під час плавання. У разі загрози дюгони здатні розвинути короткочасну швидкість до десяти кілометрів на годину. На відміну від інших морських ссавців, дюгони мають досить слабкий зір, але покладаються на свої гострі відчуття дотику і слуху.
Затримують дихання на понад шість хвилин,
пірнаючи на глибину до двадцяти метрів.